Друзі, всім привіт! Ви на каналі сі пі ей Trade, і у цьому відеоролику я створю свій індикатор за допомогою chat gpt і покажу вам, як його можна використати для торгівлі. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових відео. Цей ролик не фінансова рекомендація, я не рекомендую повторювати за мною. Ви самостійно несете відповідальність за власні рішення і ваші гроші. Для цього ми переходимо у chat gpt і пишемо наш запит. Я залишив ось такий от запит. Мені chat gpt запропонував два варіанти, як можна будувати індикатор. Я вибрав перший варіант, який побудований на зростанні об'ємів. Якщо об'єми збільшуються в порівнянні з попереднім періодом, тоді індикатор показує нам, що йдуть активно покупки, і це є сигнал для покупки. chat gpt видав нам загальну ідею, яку ми могли використати для написання нашого індикатору. Наскільки я зрозумів, цей індикатор просто порівнював об'єми і при зростанні їх давав нам сигнал на покупку. Якщо сигнал виростав, наприклад, в півтора рази, це був достатній сигнал для того, щоб купляти. Після того, як ми отримали код, я переходжу на трейдінгвью і запускаю наш індикатор. Далі я стараюся його запустити, але у мене виникає якась проблема. Я стараюся знайти, в чому саме проблема. Того, щоб зрозуміти, у чому проблема, мені треба заглянути в консоль, яка видає помилки, і відправити цю саму помилку, яка є, самому chat gpt. Як ви розумієте, не все так просто, як спочатку здавалось. Також хотів сказати, що я не є програмістом і я не розбираюсь дуже у цій програмній штуці, але я зумів пояснити йому правильний алгоритм дій, що і дало такий результат. Далі ми вставляємо нашу помилку, і chat gpt старається написати нам оптимальний варіант вже з виправленим кодом. Я скопійовую цей код, вставляю його назад, і вже нарешті програма видає якісь результати. Погравшись трошки з налаштуваннями і таймфреймами, я знайшов оптимальні варіанти, які показують на сигнали покупку. Як ви бачите на екрані, сигнали доволі точні, якщо дивитися в довготривалій перспективі. Цей індикатор можна використати виключно для спотової торгівлі, ні в якому випадку на ф'ючерсах. Якщо вас зацікавив цей індикатор, ви можете підписатись на мій телеграм, у ньому я залишив код цього індикатора. Можете використовувати, він повністю безкоштовний. Як бачите, у мене вийшло написати простий індикатор для інвестицій на біткоін всього за п'ять хвилин. Також, якщо ви бажаєте продовження цієї рубрики, поставте, будь ласка, ваш коментар, вподобайку. Ваша активність змотивує мене продовжувати такого роду ролики. Ну а на цьому у мене все. Спасибі вам за перегляд.